Ельфаботроп, я знаю, що ти тут. Вийди, поки тебе не знайшли мавпи.
Вороття немає. Це між нами, чарівником і мною.
Лиха відьма не зможе тікати вічно. Принц Фієро і його війська її переслідують.
Чарівнику країни Оз. Я вірила в тебе найбільше.
Ельфабо, вони йдуть по тебе.
I've heard it said that people come into our lives for a reason. I know I'm who I am today because I knew you.
Уяви, на що ми здатні. Разом.
Like a comet pulled from orbit as it passes the sun. Like a seed dropped by a skybird in a distant war. Who can say if I've been changed for the better?
Принесіть мені мітлу лихої відьми заходу.
А я думала, що ти змінишся.
Я змінився.
Пора. Нам з тобою час. Злетіти!
Because I knew you.
Ти моя єдина подруга.
Because I knew you.
А в мене дуже багато друзів.
I have been changed for good.
Та важлива лише одна.
Я лечу до чарівника.